Підземна перлина Поділля. Так от гучно туристи називають місце, до якого я сьогодні прямую. Я багато чого чула про підземелля Тернопільщини, але для занурення обрала найкрасивіше з них. Сьогодні ми йдемо до кришталевої печери. Так, справді, зануритися – те саме слово, адже вхід у природне підземелля розташований на висоті 30 метрів над рівнем села. Тому місцеві проклали такий собі саморобний серпантин до лазу. Знаєте, я чомусь дуже хвилююся. Уперше подорожуватиму підземеллям, якому 20 мільйонів років. Ця печера простяглася на 23 кілометри. Але для туристів, таких недосвідчених у спелеології, як я, поки що доступні лише 3. Я думаю, мені вистачить. Сказати, це має вражаючий вигляд – замало. Ви колись замислювалися, як воно там, у мурашнику? Я от відчула. Спочатку не дуже затишно, але цікаво, що ж там далі. Тому зо пів кілометра мушу йти, так би мовити, з цікавості. Кришталева. Цілком згодна. Назва для цього підземелля більш як влучна. Якби увімкнути тут яскраві прожектори, то, напевне, би знадобилися темні окуляри. Тунелі поступово переходять у величезні галереї, і вони повністю вкриті блискучими кристалами. Я зараз розпочинаю шлях так званим кришталевим коридором. Емоції відверто мене вже переповнюють. Це місце називають підземним квітником. І тепер я бачу, що не дарма. Погляньте, усі стіни тут встелені таким мінеральним килимом. Білі, рожеві, бежеві кристали. Це і справді нагадує квіти чи корали. І якби не мій гід, я ніколи б не здогадалася, що ці блискітки гіпсові. Отакий унікальний вид, кристалічний. Більшості з цих кам'яних бутонів мільйони років. Це залишки давнього мілководного Сарматського моря.
1 міліметр такого кристалика наростав в минулому 100-150 років. Ну, на даний час, звичайно, він вже не наростає, тому що печери звільнилися від води і вони не мають змоги кристалізуватись.
Зануритися у кришталеве царство поки що найглибше можна на 40 метрів. І хочу відзначити, що на відміну від решти підземель, у яких я бувала раніше, тут на дивовижу легко дихати.
Лікувальні властивості печери, відновлення активності дихальних шляхів через постійну іонізацію повітря кристалами гіпсу, відсутність патогенних організмів всередині карстового утворення.
Навіть астматики у цій печері почуваються комфортно.
Тож спелеологи розробляють нові маршрути і, можливо, зовсім скоро нас вражатимуть ще більші кришталеві галереї. Ну що, підсумуємо? Печера Кришталева однозначно варта вашої уваги. Найзручніше до Кривчого дістатися від Тернополя, трохи більше сотні кілометрів. Із екскурсією проблем не буде. Печера обладнана, освітлена, є провідники і вхід коштує символічних 20 гривень. Особиста порада від мене: вдягайте зручне взуття, одяг, який не шкода замастити, і головне теплий. Стабільна температура у Кришталевій 11 градусів.